Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Скажіть мені, а ви любите подорожувати? Так, я теж дуже люблю подорожувати. І сьогодні я пропоную вам відправитися в туристичний похід. А куди саме ми підемо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Білий стовбур, чорні плямки. Де таке ти зустрічав? Ніби хтось охайно на стовбурі їх намалював. Так, молодці, ви здогадались. Це берізка. Подивіться на неї, яка вона гнучка, ніжна, тендітна, випромінює красу, але водночас вона дуже скромна. Берізка любить спокій та затишок, може рости цілими гаями або на самоті. Вона є одним із найбільш відомих нам дерев, який можна відрізнити від інших за незвичним стовбуром, який має біле забарвлення з поперечними темними смугами. Саме ці смуги допомагають берізці дихати. Однією з особливостей берізки є її сережки, тобто квіти цього дерева, а її маленьке насіння полетить десь далеко-далеко і прикрасить собою сумний простір. Діти, ось ми з вами і потрапили на лісову галявинку, де росте красуня берізка. Але ж подивіться, як ви вважаєте, вона сумна чи весела? А чому вона сумна? Так, я теж так вважаю, що на цій галявинці хтось відпочивав та забув прибрати після себе сміття. А давайте допоможемо берізці, щоб біля неї було чисто. Молодці діти, допомогли берізці. Тепер вона стоїть весела та посміхається. Тож давайте пригадаємо правила поведінки в природі. Не знищуйте неїстівні гриби, не топчіть, не зривайте квітів, не руйнуйте мурашників, не ловіть метеликів, не обривайте павутиння, не беріть у руки пташині яйця, не підпалюйте суху траву, не ламайте гілок дерев та кущів.
Не розводьте багаття в лісі, не ловіть диких тварин, не забирайте їх додому. Не вмикайте голосно музику, не залишайте сміття. Дуже важливо бережно ставитися до природи і до всіх її мешканців. Тож любіть і бережіть природу.